Так виглядає влучання по ворожому гіацинту з легкої буксированої гаубиці М сімсот сімдесят сім А два снарядом «Excalibur».
Гаубиця доволі потужна, відпрацювали чітко.
Наведення системи здійснюється за допомогою програми джі пі ес. Українські розрахунки майже рік працюють з гаубицями і запевняють, застосування з ними екскалібурів – найкраще поєднання чіткості і сили.
Снаряди, да, далекобійні, до сорока кілометрів дальність, дуже ефективно. Ми можемо дістати противника, він здебільшого нас не дістає.
Чим мені подобається в цьому розрахунку, що кожен постріл ми спостерігаємо.
«Excalibur» – це сто п'ятдесятип'ятиміліметровий артилерійський снаряд шведсько-американської розробки. Такими на бойових виходах наші воїни в зв'язці з повітряною розвідкою знищують артилерійські установки ворога і його броньовану техніку. Система високотехнологічного управління гаубиці збоїв не дає, виходить завжди прицільно. Діляться захисники однієї з бригади, що полюють на цьому напрямку за противником. Для того, щоб розправлятися з ворогом за допомогою таких от систем і боєприпасів, треба розумітись на нюансах. Для цього військовослужбовці проходять відповідну підготовку.
Саме я їздив за кордон навчатися. Це було влітку минулого року.
Після відпрацювання цілі головне вчасно знятися з точки і перебазувати гармату в інше місце, аби ворог не встиг відповісти. Збереження техніки і розрахунку, що обслуговує, завдання номер один.
Ми обслуговуємо велику територію, тому все залежить від того, де перебуває виявлена ціль. Потрібно змінювати, іноді дуже швидко буває позицію.
Ігор водій американської спеціалізованої машини «Ошкош» розповідає про якість броні авто, перевіреної під час потрапляння під ворожу атаку ланцетами.
З дрона-розвідника нашу позицію було виявлено, і ми вже як якраз відпрацювали, то він по нам і прилетів. Намагався він влучити якраз в Б К, все витримало.
Поки хлопці перекидають гаубицю на нові позиції, по дорозі зустрічають місцевих. Ті, коли бачать три сімки, вітаються.